Вітаю! Нещодавно на каналі було коротке відео про кольори і відтінки. Я обіцяв зробити ще одне таке, а потім зрозумів, що матеріалу в мене є на повне відео. Тому ось вам всі цікаві відтінки, які я зміг знайти, згруповані по основним кольорам. І пропоную почати з групи R G B – Red, Green, Blue. І так, червоний. Що тут є? Maroon – бордовий, Scarlet – яскраво червоний, Ruby – рубіновий, Crimson – малиновий, Carmine – карміновий, Rosewood – рожеве дерево, Cerise – ясно-вишневий і Firebrick – цегляний червоний. Далі зелений. Sage – шавлієвий, Mint – м'ятний, Olive – оливковий, Jade – нефритовий, Lime – лаймовий, Moss – моховий і Chartreuse – це колір шартрез. Інакше кажучи, жовто-зелений. Значить, його можна було віднести до жовтих, але я залишив тут. Що по блакитному? Periwinkle – барвінковий, Azure – лазуровий, Denim – денім. Мабуть, одразу асоціація з джинсами, так? Cobalt – кобальтовий, Sapphire – сапфіровий. Але чуєте, ніяких пі не вимовляється в англійському варіанті. Steel blue – сталевий синій. Teal – бірюзовий. Ну, тобто знов можна було в групу до зелених, але я розмістив тут. Далі в нас добірка відтінків фіолетового та жовтого. Purple and Gold. Задля їх опису часто використовують назви квітів та рослин. Почнемо з жовтого. Amber – бурштиновий. Mustard – гірчичний. Buttercup – лютик. Sunflower – соняшниковий. Daffodil – нарцис. Maize – кукурудзяний. Тепер фіолетовий. Lavender – лавандовий. Lilac – бузковий. Wisteria – вістарія. Інша назва цієї рослини – гліцинія. Orchid – орхідея. Heather – вересковий. Наостанок розглянемо декілька відтінків сірого та коричневого. Знаю, не дуже яскраві кольори. Втім, це все одно буде корисно, адже їх часто використовують для опису інтер'єрів, меблів, ну де ще, можливо, салони автівок. Тож, ось вам п'ять відтінків сірого. Так, лише п'ять, не п'ятдесят. Не таке в нас тут відео.
Ash Grey. Попелястий, бо ash – це попіл. Slate Grey. Сланцевий. Dove Grey. Голубий сірий. Не в сенсі як блакитний, а сірий як голуб. Steel Grey. Сталевий сірий. Cloud Grey. Хмарний сірий. Ну і коричневий. Walnut. Волоський горіх. Chestnut. Каштановий. Beige Brown. Бежевий коричневий. Saddle Brown. Сідловий коричневий. Ну, як сідло на велосипед, на коня. І остання назва мені дуже подобається. Burnt Umber. Спалений умбер. На цьому все. З вас лайк, якщо сподобалось. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!